Що було б, якби церква не контролювала народження, шлюб і смерть? Жах, панове, суцільний хаос. Люди народжувалися без обов'язкового обряду хрещення, і хто тоді знає, де вони опинилися б після смерті? У раю, у пеклі, у черзі в поліклініці? Без священника цього ніколи не дізнаєшся. Одруження без вінчання – це взагалі катастрофа. Люди самі вирішували б, з ким їм жити, без благословення, без промови про жінку-помічницю чоловіка. А раптом вони одружаться не для страждання, а для щастя? Це ж підриває всю систему. І наостанок смерть. Уявіть собі, ховають людину без молитви, без обряду, без правильного місця на кладовищі. Просто прощаються і пам'ятають, де ж тут бізнес-модель, без спеціальної церковної тарифікації на гріхи, без платних молебнів. Ну все, тоді люди почнуть думати, що вони не зобов'язані церкві навіть після смерті. Добре, що таке ніколи не станеться, бо інакше люди жили б спокійніше, без страху і примусу. А це вже справжня єресь.